Вітаємо, друзі! Сьогодні Армія ТВ завітала до 30-ї окремої механізованої бригади. І сьогодні вам розкажемо про цей чудовий екіпаж ГМЗ.
Це машина, не зря вона називається гусеничний мінний загороджувач. Тобто робота цієї машини — виїхати на місце визначене по карті мінних полей, викласти міни. Взагалі загрузка 208 мін, ТМ-62.
Застосування її в случай танкових проривів, щоб викласти швидко міни, ну, загородити і зупинити. А після викладання вона виїжджає в тил зразу. На це її основна задача.
208 мін людям, саперам винести на руках, то це одне, а друге діло ж виїхала машина і одразу виклала. Сюди і сюди загружаються міни. От вони в ці касети по черзі міни вкладаються. Там іде, називається вікна, відкривається. Знизу йде транспортер. Вікно відкривається, касета випадає, падає на транспортер, транспортер подає її на вигрузку. І оце потім слідуще вікно відкривається, слідуюча міна випадає. І так вони по черзі випадають туди.
Не так.
Давайте сюди. ТМ, протитанкова міна. Тротила, виходить, 7, 7,5 кг тільки знаходиться. Важить вона 9, 9,5 до 10 кг. Ну, що воно тут? Радіус дії, виходить, 16-24 в радіусі.
Ну, тобто броньовану техніку вона зупиняє.
Да, броньовану танку. І при нажатті до цього від 150 і пішло кілограм.
Вириває катка, рве. Це кожну міну треба вкрутити взриватель. Витаскується чека, і тоді опускається туди міна. Коли міна виходить, там на виході верхня планка є, а на чеку, не чеку, а сам взриватель прижимає, і 17 секунд там іде така пружина. Вона тік-тік-тік-тік-тік і стає на бойовий взвод. Оце вона вже в землі, на бойовому взводі вже стоїть.
Обично викладаємо, ну, кілометри. В зависимості від участка мінування який. Можна викласти половину комплекта, можна желательно викладати сразу комплект, щоб тобто другий раз не світитися на тому самому місці. Можна в ряд 50, ну, допустим, 104 міни, в другий раз 104. Можна в одну длину викласти кілометр всі 208 мін.
Я так розумію, це машина більше для роботи там в другій, третій лінії мінування. Чи от які зараз специфіка їх застосування в сучасних реаліях війни?
Ну, друга, третя лінія. Можна мінувати в тилу. По-перше, швидко вона проходить. 208 мін поділити шагом 5, вона може кілометр за минут 10-15 викласти. Якщо брати двома машинами, ще швидше робиться.
В шахматному порядку кладуться.
Тобто в шахматному порядку шаг виставляємо, який хоче, тому скорость.
Тобто шаг – це викладання міни можна 5 метрів між мінами, можна 10 метрів.
Да.
Це, наприклад, ми в 22-му осінню ми були між Бахмутом і Константиновкою.
Угу.
Тобто таке поняття, як 50 мін не було, там було на тисячі воно рахувалось. Тому 208 мін – це не так багато, коли треба викласти там дуже-дуже велике, да, десь до 5 тисяч ми викладали мін.
4005.
Ого, це на одному напрямку.
Так.
Так, так.
Богдан, розкажи за своє робоче місце, що тут у тебе знаходиться?
Так, в мене тут знаходиться позаду мене міни, де знаходяться 208 штук. Порядок роботи, як їх запускати. Відкриваємо спершу верхнього замка, нижнього замка. Включаємо, получається, цього рычажка до себе, получається, відкриваються лоточки, міни падають на ленти. І получається, коли ми вже починаємо рух машини, беремо рычажка до себе, цього переключаємо, вже насос включаємо, потім питання, потім пуск. Це все, виходить, опускається все на землю. Те, що зараз там у нас на вулиці, опускається плуг. У мене вже є тримплекс, я їх бачу, коли вони йдуть, ці міни.
Викладання мін йде на ґрунт
На ґрунт і в ґрунт.
І є третій ще сніг.
і в ґрунт.
В сніг?
Да, в сніг викладаємо.
Сніг, так.
В сніг викладаємо, це у нас спеціально стоять загортачі снігу, зимою теж можна викладати.
Як зараз з роботою у вас?
Розумієте, помінялась війна, стало дуже багато дронів. Тому, ну, скажімо так, на даний час Не вельми актуально це все. Тобто працюють сапери, наші сапери, але тільки пішком, скажімо так, працюють. Тому що, самі розумієте, така техніка виїжджає, вона одразу стає лакомим куском для оцих всяких нехороших вещей.
Враховуючи 208 мін, це майже 2 тонни тротилу, на яких ви їдете на бойове завдання. Які от у вас відчуття, коли ви <laughs> виїжджаєте? Бо я не можу з чимось це порівняти, власне.
Просто не згадуємо, де й все, що веземо стільки. Десь.
Ну, все привикається до того, і все.
Ну, розумієте, все в цьому житті.
Ну, зразу страшно, сідаєш в машину, да, страшно.
Нам, наприклад, ми,
Виїхав, то виїхав, ще назад повернувся, це таке вже. Ну, да.
хлопці-штурмовики, для нас вони просто там, ну, не знаю, герої, там, тому що, ну як це, ти знаєш, що там працює все на світі, і вони туди йдуть і роблять свою роботу. Так і точно і ми, у нас своя робота, ми виїжджаємо і робимо свою роботу. Тобто, якщо про це постійно думати, то, звісно, лучше виходить там в СЗЧ і сидіть біля жінки. <laughs> Тобто, ну, якщо ми вже вибрали цю роботу, то її треба робити.
Робоче місце командира машини, розкажи, що тут у тебе є.
Саме перше, це у мене тримплекси, радіостанція, з якою я спілкуюся зі своїм екіпажем. Це планшет, тобто карта, ну це ж машина ще радянських часів, тобто не було планшетів там таких. Тобто ставилась планшет карта, і згідно цієї карти вже проходили, обозначались мінне поле, яке ми повинні там робити.
Ага, тобто у тебе там паперова карта, і ти там...
Так. Ставили сюди карта, і по цій карті, згідно компасу і згідно азімуту, вже проводилися роботи.
Коли мінується територія або участок, складається карта мінного поля. Ці карти мінного поля передаються в штаби, якщо другі бригади заходять, щоб їхня техніка не заїхала, вони вже орієнтуються по цих картах мінних полей, щоб не було, як кажуть, заїздів.
Це димопуск, якщо треба машину заховати. Це йде, на колектор випускається топливо, і машина окутується димом. Ну, бажано безвітряну погоду або слабовітряну. Компас. Тобто я при бойовому опускається люк, для того, щоб не потеряти орієнтацію в пространстві. Оце по компасі, по азимуту. Міни, кількість мін викладених.
Україна зараз є найзаміньованішою країною світу, на жаль, так сталося, і через повномасштабне вторгнення Росії.
Бачите, вони лізуть як реальні орки, то їх треба якось зупиняти і щось робити для цього. Понятно, що це наша земля, і ми розуміємо, що ми создаємо для, мабуть, ще на слідуюче покоління, то, скажімо так, проблем з цими розмінуванням. Але, ну, на даний час треба це робити.